Уроки крові – це освітня ініціатива команди проєкту та управління освіти Львівської міської ради, основною метою якої є правильно популяризувати інформацію про донорство крові не лише дорослим, але й дітям. Для впровадження уроків крові, які в львівських школах викладатимуть вчителі біології, пані Ірина Славінська вже проводила тренінг, вона нам щойно про це розповідала. Також були напрацьовані методичні матеріали, які розповідають коректну інформацію про донорство, що це, навіщо воно і чому саме сьогодні існує велика потреба у донації крові. От, і, власне, далі до нас підключається наш наступний гість, про це ми поговоримо з ним детальніше. Це Тарас Репицький з громадської організації «Ветеран Медіа». Вітаю, пан Тарас, слава Україні!
Слава Україні!
Вітання, героям слава.
Так, добре, що нас чути. Тарас, розкажіть, будь ласка, в яких школах загалом будуть відбуватися ці уроки і наскільки часто вони будуть?
Та, дякую за запитання. Дякую Ірині і всім партнерам за підтримку цього проекту. Насправді мета в нас доволі амбітна. Ми хочемо охопити всі сто двадцять вісім шкіл Львівської громади, в тому числі включаючи і початкові школи. Станом на сьогодні ми таргетуємо, власне, старші класи, які вже через три, чотири, два роки зможуть теж бути, власне, і донорами, і так само такими амбасадорами, тобто розказувати вдома, розказувати серед своїх знайомих про важливість донорства, про те, як кров може рятувати, тим більше в такі складні для нашого суспільства часи.
Розкажіть, будь ласка, ще, ви сказали, що в школах Львівської громади. Чи буде цей проєкт поширюватись на інші громади Львівської області?
Та, насправді, ми з Іриною цю ідею, цей, цей проект, ми його десь побачили, як воно реалізовується в Америці, коли ми мали змогу там побувати і, власне, проходили такий робочий візит в центрі крові місцевому в штаті Техас. Ми, ми побачили, що донорство – це не лише про тут і зараз. Донорів американці, зокрема і європейці, як ми вже зрозуміли пізніше, готують ще з садочку і шкіл. Тому, вивчаючи, власне, матеріали, ми десь запозичили досвід Америки і Європи, напрацювали уроки відповідно до контексту України і, зокрема, Львову. І станом на сьогодні ми вже провели, насправді, в травні місяці такі чотири пілотні уроки, зробили висновки, і вже з вересня, тобто від вчора, ми повернулися вже з цілісним проектом з нашими партнерами з управління освіти і хочемо зараз ці уроки вивести на системний рівень, власне, у Львові. Після того, як ми його тут відшліфуємо і зробимо ще краще, ми готові, звичайно, ділитися досвідом з іншими містами, з іншими областями. І сподіваюся, вже невдовзі і Міністерство освіти і науки в тому числі у співпраці з Міністерством охорони здоров'я та іншими профільними міністерствами та, та відомствами, зможе ці уроки взяти на озброєння у всіх регіонах, бо це важливо всюди.
Угу, добре, у мене таке ще питання, як загалом е, має виглядати цей урок? Ну, тому що, наприклад, коли ми говоримо про урок хімії, ми розуміємо, що там спочатку діти вивчають якісь елементи, потім вони складають з цих елементів формулу. Як має виглядати урок крові?
Так, насправді ми зараз тестуємо кілька варіантів, але один з них – це коли на уроці, окрім вчителя, присутній, власне, донор крові, який вже мав в цьому досвід і зможе розказати свій, власне, шлях до того, як він шлях, як, як він став цим донором. Другий варіант – це коли, власне, вже вчителі матимуть всі методичні матеріали, які ми їм надали, і зможуть так само якісно і цілісно взагалі розказувати, що таке кров і для чого вона потрібна. Десь це випливає із, із наших особистих і досвідів, і, і того часу, коли вчилися ми в школі. Насправді я в дитинстві панічно боявся крові, бо мені не розказали, що це таке і для чого воно. Мама хотіла, щоб я був лікарем, а я кажу: мама, ти, типу, я крові боюся, яким лікарем? В результаті став юристом, але десь цю, цю думку і бажання я зберіг для того, щоб розказувати вже майбутнім поколінням про те, що, що насправді це не так страшно. І, і після того, як я побував в тому числі в Америці в центрах крові, я зрозумів шлях крові, зрозумів, наскільки це важливо, як вона рятує життя. І десь це ми хочемо, власне, і донести через уроки крові, плюс деякі школи ми будемо так само вести в центри крові, і в міський, і в обласний, для того, щоб показати і запрошувати так само на наші вуличні донації, як Іра розказувала про наш автобус, і показувати цей шлях, як кров йде і куди далі, власне, вона і транспортується, і експедитується, правильний термін.
Угу. Супер, дуже дякуємо, Тарас, що підключилися до нас і детальніше розповіли саме про цей такий маленький елементик вашого великого проєкту.
Так, дякуємо вам за включення.
Дякую вам.
З нами був Тарас Рапицький, ГО «Ветеран Медіа». Бажаємо вам спокійного вечора.
Дякуємо.
Навзаєм.